Пісумкове засідання дільничої виборчої комісії закінчується складанням протоколів про підрахунок голосів виборців на дільниці. Оскільки голосування у нас відбувається одночасно в загальнодержавному і одномандатному виборчому округах, то зрозуміло, що протоколів буде два. Перший протокол відображатиме результати голосування за виборчі списки політичних партій, а другий – за кандидатів у депутати в одномандатному окрузі. Власне, виготовлення примірників протоколів членів Д В К і копій для спостерігачів уповноважених і довірених осіб справедливо можна вважати таким собі чвертьфіналом всієї виборчої кампанії. Саме на підставі цих документів Д В К і з'являються переможці у півфіналі та фіналі. Тобто в протоколах окружної та центральної виборчої комісії. Але по порядку. Протоколи про підрахунок голосів виборців на дільниці складаються у такому порядку. Перше правило. Під час підрахунку голосів секретар Д В К виготовляє перші примірники протоколів. Спочатку складається протокол про підрахунок голосів у загальнодержавному, а тоді в одномандатному округах. Після цього, використовуючи перший примірник як зразок, виготовляють решту примірників і копій протоколів для кандидатів у депутати, спостерігачів і уповноважених і довірених осіб. Друге правило. Після того, як виготовлено перший примірник протоколу і його підписали усі присутні на засіданні Д В К, крім представників ЗМІ, у нього забороняється вносити будь-які виправлення чи зміни. Чудово, скаже розумний і уважний глядач. А хіба члени дільничої комісії не можуть помилитись? Наприклад, неправильно підсумувати пораховані бюлетені чи не туди вписати отримані результати? А раптом виборче право і математику вони знають так само добре, як і, пам'ятаєте, знаменитий екс-голова Ц В К, який вмів так звано правильно підраховувати голоси. Пам'ятаєте, як він називався? Невже Д В К мусить транспортувати до окружної комісії протокол, в якому є якась описка чи арифметична помилка? Може, це виглядає дивно, але Д В К саме так і зробить. Протокол із помилкою запакують у пакет зі спеціальним захистом і доставлять до О В К. Інша річ, що відомості цього протоколу ніхто не стане враховувати під час встановлення результатів виборів в межах виборчого округу. Однак пора розкривати інтригу. Отже, ще раз. Після того, як до першого примірника протоколу про підрахунок голосів внесли останню цифру, його підписують голова, заступник голови, секретар та інші члени Д В К. І голова скріплює свій підпис печаткою.
Якщо ви дивились попередній фільм про підрахунок голосів з Єгором Соболєвим, то повинні пам'ятати, що кожен раз, коли Д В К закінчувала якісь операції зі списком виборців або з контрольними талонами чи бюлетенями, вона запаковувала ці документи у пакети і запечатувала їх. Тобто на момент внесення у протокол останньої цифри усі бюлетені, списки, контрольні талони і предмети вже давно були запаковані і відкривати їх за жодних обставин не дозволялось. Це залізне правило спостерігач повинен пам'ятати навіть уві сні. І раптом, після того, як протокол заповнений, його підписали члени комісії і спостерігачі, і вже виготовлені примірники протоколів для членів Д В К і копії для спостерігачів, якийсь розумник заявляє, що голова неправильно підсумував якісь числа або секретар не туди вписав отримані результати. І тоді комісії доводиться робити таке. По-перше, ніхто не знищує, навіть якщо дуже хочеться, примірники протоколів про підрахунок голосів, в яких виявлено арифметичні помилки чи описки. По-друге, якщо після підписання протоколів про підрахунок голосів у загальнодержавному або в одномандатному округах, але перед відправленням цих документів до О В К дільнича комісія виявить в одному з них або в обидвох неточності, вона на тому ж засіданні приймає рішення про внесення змін до встановлених результатів голосування і складає новий протокол з поміткою «Уточнений». При цьому повторний підрахунок голосів не проводиться. Пакети з бюлетенями та іншими документами не відкриваються. На підставі цього уточненого протоколу секретар комісії виготовляє потрібну кількість нових примірників і копій протоколу про підрахунок голосів, теж з поміткою «Уточнений». Тепер зрозуміло, чому забороняється заповнювати протокол про підрахунок голосів олівцем. Третє правило. Д В К виготовляє два примірники протоколів про підрахунок голосів для транспортування до О В К. Два примірники для себе і по одному примірнику для кожного члена дільничої виборчої комісії. Перші і другі примірники, а також протоколи з поміткою «уточнені», якщо такі є, запаковуються у спеціальні пакети і транспортуються до О В К. Треті зберігаються у секретаря Д В К, а четверті невідкладно вивішуються для загального ознайомлення у приміщенні комісії. Усі примірники протоколів мають однакову юридичну силу. Четверте правило. Усі члени Д В К зобов'язані підписати примірники протоколів.
Перший і другий примірники мають право підписати присутні на засіданні кандидати, довірені та уповноважені особи та спостерігачі. П'яте правило. Якщо член Д В К не згоден із внесеними до протоколу відомостями, він підписує протокол з позначкою «з окремою думкою» і додає до нього окрему думку у письмовому вигляді. Такий документ додається до протоколу про підрахунок голосів і є його невід'ємною частиною. Шосте правило. Кандидатам, уповноваженим та довіреним особам, офіційним спостерігачам від партій і кандидатів в одномандатних округах. На їхнє прохання видаються засвідчені копії протоколів, по одній копії протоколу в одномандатному окрузі з розрахунку на одного кандидата в одномандатному виборчому окрузі і по одній копії протоколу про підрахунок голосів в багатомандатному окрузі на кожну партію суб'єкта виборчого процесу. Тобто, якщо під час видачі копій протоколів в приміщенні одночасно знаходяться довірена особа партії і офіційний спостерігач від цієї ж партії, вони отримують одну копію протоколу про підрахунок голосів в загальнодержавному окрузі, а кандидат в депутати в одномандатному окрузі і його спостерігач – одну копію на двох в одномандатному окрузі. Складається акт про видачу копій. Сьоме правило. Натомість присутні на засіданні офіційні спостерігачі від громадських організацій отримують дві засвідчені копії протоколу про підрахунок голосів в одномандатному та загальнодержавному округах. І лише після цього підсумкове засідання дільничої виборчої комісії закривається. Припустимо, що після підписання протоколів дільнича комісія виявила в ньому помилки. А голова комісії пропонує знищити ці протоколи і виготовити нові. Тоді спостерігач повинен голосно попередити голову комісії, що це буде порушенням закону, і спостерігач оскаржить такі дії голови до окружної комісії. Окружна виборча комісія у такому випадку може провести повторний перерахунок голосів цієї дільниці. Як правило, таке застереження спрацьовує. Якщо ж ні, то спостерігач повинен діяти за стандартним алгоритмом: скласти акт, написати скаргу, посилаючись на частину восьму статті дев'яносто першої закону про вибори, і невідкладно передати ці документи до О В К. Ці документи повинні потрапити до представника партії чи кандидата в окружній комісії до того, як вона розпочне приймати протоколи про підрахунок голосів від відповідної Д В К.
Інша класична ситуація. Голова Д В К відмовляється видати спостерігачу копію протоколу про встановлення підсумків голосування. Що повинен робити спостерігач? Застосувати джентльменський набір офіційного спостерігача на виборах. По-перше, голосно попередити голову Д В К, що він порушує закон. Бо відповідно до частини десятої статті дев'яносто першої Закону про вибори, кандидатам у депутати, уповноваженим і довіреним особам та офіційним спостерігачам на їхнє прохання видаються копії протоколів про підрахунок голосів. Якщо це не спрацювало, потрібно невідкладно скласти акт про виявлення порушення, підготувати скаргу на дії голови Д В К та передати ці документи до окружної виборчої комісії. Зробити це потрібно до того, як О В К почне розглядати виборчі документи з цієї дільниці. У скарзі, зокрема, слід просити О В К провести повторний підрахунок голосів виборів на цій дільниці. Але у цій класичній так званій ситуації є ще й інший приємний момент, який при бажанні можна скористатись. Спостерігач може сам скласти протокол про адміністративне правопорушення на підставі статті двісті дванадцятої з приміткою сімнадцять Кодексу про адміністративні правопорушення та направити його до відповідного місцевого загального суду. І тоді голову Д В К оштрафують на суму від двадцяти до ста неоподаткованих мінімумів. Неоподаткований мінімум складає вісімнадцять гривень, і шляхом нескладних арифметичних підрахунків можна встановити, що голова може попасти на суму від трьохсот шістдесяти до тисячі вісімсот гривень. Отже, мораль цієї байки така. Якщо вам не дають протокол про підрахунок голосів, розкажіть голові комісії про двісті дванадцяту з приміткою сімнадцять статтю Кодексу про адміністративні правопорушення. Йому сподобається. І безкоштовна порада від мене. Вивчіть цю статтю на пам'ять. Нарешті не забудьте заглянути на наш сайт. У коментарі до цього фільму ви знайдете зразок заповнення протоколу про адміністративне правопорушення, чистий бланк протоколу про адмінпорушення та інструкцію, як це робити. Для чого спостерігачу потрібні копії протоколів про підрахунок голосів на дільниці? І кому потрібні ці копії? Відповідь на друге питання дуже просте. Копії протоколів про підрахунок голосів на виборчих дільницях потрібні тим суб'єктам виборчого процесу, які прислали спостерігачів на вибори, політичним партіям, кандидатам в депутати і громадським організаціям. Партії-кандидати хочуть виграти вибори і потрапити в парламент. Громадські організації отримати новий грант. А от перше питання потребує розширеної відповіді.
У нас в Україні доволі часто практикується таке собі вітчизняне ноу-хау, як підміна оригінального протоколу на фальшивий по дорозі до окружної комісії. Робиться це так. По дорозі до О В К члени дільничої комісії з протоколами та іншою виборчою документацією заїжджають в районну чи міську державну адміністрацію чи якесь інше невизначене законом місце і підміняють оригінальні виборчі протоколи підробленими. Для того, щоб запобігти таким фальсифікаціям, закон передбачає спеціальну процедуру транспортування. І ми про неї зараз поговоримо. Водночас найбільш дієвий спосіб виявити і знешкодити фальшування протоколів про підрахунок голосів полягає в наступному. Спостерігач, який отримав копію протоколу про підрахунок голосів, повинен негайно передати цю копію у відповідну окружну комісію, де вже на неї чекає уповноважена особа партії, довірена особа кандидата чи спостерігач від громадської організації. І ці копії мусять бути доставлені до цих осіб раніше, ніж Д В К почне звітувати про досягнуті високі результати на виборах дві тисячі дванадцятого. Якщо відомості, внесені в оригінал протоколу і копії, які доставив спостерігач, співпадають, результати вносяться до протоколу О В К про встановлення результатів виборів в межах виборчого округу. Якщо ж ні, уповноважена чи довірена особа або спостерігач від громадської організації голосно оголошує про невідповідність даних у протоколі Д В К, складає скаргу і вимагає від О В К провести повторний підрахунок голосів на цій виборчій дільниці. Таким чином, спостерігач повинен пам'ятати, що він повинен доставити свою копію протоколу не у виборчий штаб партії чи кандидата, а в окружну виборчу комісію і зробити це до того моменту, як Д В К передасть свої виборчі документи окружній комісії. Якщо ж спостерігач з якихось причин не отримав копію протоколу або не передав її до О В К перед початком звіту відповідної Д В К, він цілий місяць даремно марнував свій час. І до того ж чужі гроші. Нарешті, на підставі копій протоколів про підрахунок голосів виборців партія, кандидат чи громадська організація, яка проводить моніторинг виборчого процесу, можуть провести свій паралельний підрахунок голосів в межах округу чи навіть держави. Транспортування протоколів про підрахунок голосів та іншої виборчої документації до окружної виборчої комісії відбувається відповідно до статті дев'яносто третьої Закону про вибори.
Ось ці правила. Виборчі документи від дільничої комісії до окружної доставляють члени Д В К, представники чотирьох різних партій і кандидатів у депутати, а саме голова та заступник голови та двоє інших членів комісії, представники тієї політичної партії і кандидата, які набрали найбільшу кількість голосів у загальнодержавному та одномандатному округах. Таким чином, документи супроводжують чотири члени дільничої комісії, з якими також буде міліціонер. Отже, їх п'ять. Не забуваємо, що хтось повинен їх завести до окружної комісії. Додаємо водія. Тепер їх уже шість. Як уся ця бригада поміститься у Таврію чи у старенькі «Жигулі», закон мовчить. Але це не наш клопіт. Може статися так, що для того, щоб вибори відбулися законно, демократично і у повній відповідності до закону, наш уряд з президентом закуплять тридцять чотири тисячі шестимісних там, ленд-крузерів чи лексусів. Знайшли ж майже мільярд гривень для того, щоб купити тридцять чотири тисячі відеокамер для виборчих дільниць. Отже, будемо надіятись, що влада знайде спосіб доправити представників дільничої комісії з протоколами до комісії окружної у повній відповідності до закону. Секретар Д В К та інші члени комісії, які не супроводжують транспортування виборчих документів до О В К, залишаються на місці. Вони мусять чекати в приміщенні виборчої дільниці на повідомлення від голови про те, що окружна виборча комісія прийняла від них документи. До отримання такого повідомлення комісія не розходиться. Печатка Д В К теж залишається у сейфі комісії, і спостерігач повинен прослідкувати за тим, щоби секретар поклав її у сейф, а не в кишеню голови комісії. Звідки з'явились і головне, для чого такі правила? По-перше, маючи печатку в кишені, завжди можна заїхати по дорозі у заздалегідь підготовлене місце і виготовити фальшиві протоколи про підрахунок голосів. По-друге, окружна комісія може зобов'язати дільничну виготовити уточнений протокол про підрахунок голосів, якщо виявить помилки чи описки у доставлених документах. Відповідно до закону, голова Д В К разом з рештою членів комісії повинен повернутися на свою дільницю, де їх вже чекають секретар з печаткою та інші члени комісії. Пакети з бюлетенями, списком виборців та іншими документами окружна комісія залишає у себе. Таким чином, дільнична виборча комісія на своєму засіданні виготовляє уточнений протокол про підрахунок голосів шляхом виправлення арифметичних помилок і неточностей в первісному протоколі. Водночас, маючи в кишені печатку Д В К, голова може виготовити уточнений протокол, не вертаючись на свою дільницю.
Для цього достатньо підробити підписи членів комісії. Просто і витончено. Тож заборона секретарю комісії супроводжувати транспортування протоколів має на меті запобігти можливому незаконному використанню печатки комісії та фальсифікації протоколу Д В К з поміткою «уточнений». За бажанням, інші члени Д В К, кандидати, довірені та уповноважені особи теж мають право супроводжувати транспортування документів до О В К. Але цього разу своїм ходом, бо тридцять чотири тисячі автобусів для перевезення усієї цієї маси народу від Д В К до О В К бюджет таки не витримає. Тому керівники виборчих штабів повинні подбати про транспорт для своїх спостерігачів, на якому вони супроводжуватимуть автомобіль з виборчими документами. Наприклад, для того, щоб голова Д В К не заблукав по дорозі і документи потрапили все-таки до О В К, а не у приміщення обласної чи районної державної адміністрації чи до офісу відомої партії. Нарешті спостерігач повинен знати і пам'ятати про те, що іншим особам, крім перелічених вище, супроводжувати документи забороняється. Під час транспортування документів забороняється розпечатувати пакети з бюлетенями та іншими виборчими документами. Якщо окружна комісія виявить, що документи розпаковувались, то відповідно до закону О В К буде вимушена провести повторний підрахунок голосів виборців. І на завершення. На завершення спробуємо розв'язати одне завдання, яке може трапитись з кожним, хто спостерігає за виборами. Після завершення підрахунку голосів виборців раптом виявилось, що секретар Д В К є одночасно представником кандидата, який набрав найбільшу кількість голосів у відповідному окрузі. Тому він наполягає на своєму праві супроводжувати документи до окружної комісії. Як ви вважаєте, Д В К може дозволити це? Чи він повинен все-таки залишитись у комісії і стерегти печатку? Як має діяти комісія у цьому випадку і що повинен робити офіційний спостерігач? Про це можна довідатись на нашому сайті за цією адресою. Не забудьте сюди заглянути.